Якщо б мені сказали обрати один таунхаус, я б обрала цей. Чому? Ходімо дивитись.
Максимально зручне розташування всього в дванадцяти кілометрах від Києва в екологічно чистому пригороді. До речі, для безпеки мешканців та захисту автомобілів передбачена повністю закрита територія. Підкатні ворота та клітка, що зачиняється. А всередині ми бачимо дванадцять таунхаусів. Абсолютно комфортне, затишне проживання без зайвої метушні, до речі, з індивідуальним паркомісцем для кожного.
Хороші вхідні двері з якісними замками, а всередині ми бачимо досить зручне продумане планування на шістдесят шість метрів квадратних, плюс двадцять сім ви отримуєте в подарунок, але про це трошки згодом. Електрика десять кіловат на кожен будинок, три фази. На першому поверсі розташована кухня, вітальня і санвузол.
Справа та зліва ви зможете встановити собі гардеробні. Ось тут прекрасно стає диванчик, а ось тут ідеальне місце для телевізора. Тут стає ваша кухня, є лічильники, водопостачання свердловини, каналізація з індивідуальними септиками чотири куби з переливом. Їх я вам покажу пізніше. Це сам санвузол на першому поверсі. І пішли подивимось другий поверх. Між поверхами монолітне перекриття і монолітні сходи, що забезпечують міцність, надійність і шумоізоляцію. На другому поверсі ми маємо дві кімнати. Це одна з них спальня з особистим балконом, куди ви будете виходити і пити свою ранкову каву, уявіть, з таким прекрасним природнім видом.
Ну а поки ми з вами стоїмо тут за уявною кавою, хочу повідомити, що в пішій доступності десять-п'ятнадцять хвилин є вся необхідна інфраструктура. Варус, Єва, Сільпо, Фора, кав'ярня, Сінево, музична школа, дитячий садочок і звичайна школа. Друга кімната другого поверху – це дитяча. До речі, від забудовника вже є перегородки між кімнатами. Тут ми маємо санвузол другого поверху і далі пропоную не зволікати, а перейти до самої класної переваги цього таунхаусу. Отже, ви сплачуєте всього тридцять дев'ять тисяч за шістдесят шість метрів квадратних, отримуєте в подарунок ще двадцять сім, у висновку у вас виходить дев'яносто три метри за чотириста дев'ятнадцять доларів за квадрат. чотириста дев'ятнадцять доларів за метр – ціна, яку складно знайти сьогодні. Це твій шанс, який не варто втрачати. Телефонуй прямо зараз і встигни забронювати свій таунхаус.